З Марією Гаврилівною ми познайомилися під час зйомок у Новому Давидкові. Люди сказали, у нас у селі бабця живе, якій недавно сто років стукнуло. Сам, мовляв, міський голова Мукачева приїжджав її вітати. Ну як не зайти? Але те, що я почула від пані Марії, надихнуло зробити окреме інтерв'ю у рубриці «Портрети». Цей портрет не потребує коментарів. Його треба слухати, вникати, вдихати, аналізувати. А ще вчитися оптимізму, вірі та любові до життя. Запрошую.
Ласку кожен любить.
Ну, ласку кожний любить, правда, що так?
Кожен любить ласку. Кожен. Ну.
Як вас звати?
Ну, як звати? Кузьма Марія.
Я чула, Кузьма Марія, що не так давно вам виповнилося не багато і не мало, а сто років.
Ну, то мені ще не видить, що сто.
А кікося видить?
Знаєте, такий переход є у людині, що то думають собі уж хочеться жити.
Хочеться жити, правда?
Так?
Так.
Кожен думався, хоче жити.
Мені здається, у вас такий дуже веселий характер.
Ха-ха-ха. Бо я раз-два собі передумувала на доброє.
Це навіть якщо трошки і не добре кругом, а треба думати, що усе добре.
Ушитко добрі. Кіть би ми всі так, нам треба всім так жити. Бо кіть ти добро робиш, і тобі ся верне. Обов'язково.
Чи щось було все-таки у житті таке, що ви трошки...
Коли в нашому селі почалася із конфесією, священик нарубав дров, люди ся помішали, і такий конфлікт був, знаєте. Але моя я все мені казала, хоч би якийсь священик прийшов у село, убо був єврей, чи, чи мусульман, чи яка, який би був, ти свою церкву не лишай. То йди до нього, бо ти ся не молиш ні московському, ні патріарху другому, нікому. Ти йдеш там і Спасителеві до того ся обертати. І не думай ні за яку конфесію, іди ся до Бога моли.
Я так розумію, що ви розстроїли, розстроюєтеся, коли щось, які-, якісь ц-, такі церковні діла.
І, і всякі, і всякі, бо в мене дітей не було, мала, знаєте, якої?
Таких треба побити, що діти не мають. Постріляти їх треба, убити геть їх.
Чекайте, чекайте, то що, люди так говорили?
Ну, а як? Я не могла була у, у колгоспі робити і увидіти, що я заробила, не дай то Боже. Бо чим я втворила двері у конторі, де сиділи тот мій отчотчик, чи жінка була, чи ко, а то первое було. На нашку, ну що вам треба, у вас дітей не є, ідіть робіть. І так, і ми свої труд не могли нігде глядати.
Та як ото?
Чим їм утворила, то було перше. Що вам треба, у вас дітей не є. Марусю, то не моя дитина.
Родина. Ось що є найбільшим багатством Марії Гаврилівни. Прийомна донька, двоє онуків, чотири правнуки.
Що ся радувало? Я своїм онук, правнукам, малий ходить у сьомий клас, а мала в п'ятий клас. Вони мудрості дуже много знають, і я їм розказую у казках, у таких. Я казала, ми у селі живемо на дворі, так, керт маємо своє хозяйство, а я казала, така щаслива на цім світі, мав вже такі великі роки, а така щаслива, що коли я уйду на двір і когутик закукуріче, то ж є двір. Закукурікав курів, кугутик, і наш під корем прийшовся погладити, дати йому хліба, погладю. Прийду туї суть, суть мачата. Щаслива сім'я у світі, що погладить міньку, малу й велику, і когутик закукурікав. І загрюкало свинятко у куті. Значить, то двір жиє. І ми у сім'ї ж думаємо, як жити далі. І загора- і заорати землю, і не лінуватися, почистити, покопати, і ти будеш ситий. І треба землю любити, наша земля нас кормить, бо кіби нас не кормила, то ми б нема, не жили, бо ми не мали що їсти. І хліб, і крумпель, і худоба ся угодувала, і садовина.
А люди а, а, саджали, що обрізали і поклали десь, і в корінь пустило гілка.
Так.
І вони то продавали, то було настояще вино. Я купила, вже такі були десь два річні корчики, і посадила десять на одному боці і десять на другому боці.
Так що той виноград, то, то теж ви садили.
Та як давилося, та пили ми всі, і свині ся зарізали, і сятки були, то на рік ся ділило доброго вина упити. А може, посадила, у, на, у, коли ми прийшли, наділили нам, туди радянська влада прийшла, і перший раз дуже ся много поженило молодих сім'їв, прийшли з війни, і ми ся поженили з сорок шостого, сорок сьомого року. І почалася колективізація. І обіцяли кожному, ко піде в колгосп, дадуть йому участок. А всі, у сім'ї були, я вдалася, то були дві, дві сім'ї ми були, а старі були, та три сім'ї ми у одній хижі жили. Та треба було десь іти. І коли наділили, а коли тепер я чув, що каже, кіть буде мати дитину, та їй даме п'ятдесят тисяч, що вродить. Совєтська власть не давала нікому ані копійку. Обклали налогами. Бездітної, кіть ти мав три, троє дітей, ви мали двоє. Уродили сте троє дітей, та з вас і зняли. А інше треба було кожен рік платити. То, коли прийшла весна, ми дітей не мали, а я вже чула, бо був той такий, що налоги збирав. А він такий крикливий був. Ми ще спимо, він гойкає: бездітної, гроші давайте! А киті ще не платили, та прийшли до хища, позирали, що у вас цінної є. І був у Мукачеві такий магазин, вони то, то забрали, поклали, когось купив, заплатили. То хитро ся робило. І не звідали вас відки, бо ще ним колективізація. А мій чоловік пішов заробити у Мукачево, а там треба було справку із села, що впущають, бо тя взяли на роботу. А нам треба триста платити на рік. І то кожен рік, а все ще мало.
Коровічка сто двадцять літрів молока уносити за копійки свіженького, у москальські діти в садиках пили добре молочко. І вложили, дали вам, ну, участок, і зліпили ще якусь кучку, зайшли ще в дну і починайте робити за туті, туті налоги. І то не мож булося не вплатити, не вмолити. О, бачите, знамеся, тут вірмів я про ним
Ну, ви молодчинка. Ви знаєте тут кожний крок, напевно, ні? Так, ваш оріх.
Так, він такий був тоненький, як палець, що пустила його поливати.
Та то ви його садили.
Та правда. Ого, а то ворона пустила. Ворони люблять брати оріхи. А вона пустила той, а він убив такої стебло ги шваблик. А я увиділа, що то оріх. І я прикрила його, аби кось не зломив, і він ще встав. А через то я поклала копачик і прив'язала його, аби кось його не зломив у траві. Десь, десь то було сорок років тому. Я всіх садила тут, ну. По політиці кіть буду говорити, та може вам це то любити не буде. Із шістьох держав і двадцятьох президентів ви мені повічте, кого ви хочете чути. Зеленський двадцятий. І за всіх знав, котрі були розведені, і котрі були неженаті, і котрі як ся вели.
От ви дає. Раз ви вже самі на цю тему, ож як ви видите майбутнє України?
Прекрасна буде держава. Я своїм дітям і внукам говорю, прекрасна держава, но кіть ми будемо самі. Над нашими концями не буде сидіти ніко.
Самостійні.
Кіть, то та держава, ах, за Югосла... там за Німеччину, така маленька.
Словенія.
Ай-яй-яй, то два мільйони людей. І вони мають свою державу, і мають свого президента, і військо своє. Два мільйони людей. А то така держава, і вони можуть. А ми не тям, я не тямлю, убо ми були своя Україна. Усе таке не одрізано, такі е, Коли я ходила до школи, поступила у гімназію, ну, та прийшли ми, та кажуть, наша Україна буде. Ну, та буде. Було тридцять шостого року. І ми прийшли, діти думів, та і вчились ми ще цей гімн, ще не вмерла Україна, туди нас учили. І, і вчили нас українські, і вчили нас ту, у лузі червона калина.
Так.
Так. Ну, ми мали, Волошин був президент наш, ну ми не знали, ну як то, то, уж ми, Хуст був наш головний город, ви подумайте собі.
Прекрасно.
А, а в Мукачеві були мадяри, а ми були, бо тут границя була. І нам у город не можна було йти.
Так.
Ми були українські, а то було, ну то довго не було. Лим сім місяців. А пак прийшло мадярське військо, зайняли, прийшли мадярські солдати, шандарі, но ми свого не мали нігде. Нотаруш мадярський, професор мадярський, адвокат мадярський, судді мадярські. Ми слова не мали. І треба було нараз учитися язик. І хлопці пішли служити військо. І називали нас бідиш порос. Знаєте, що то? То, то вонячий простак. То хлопці наші діставали, бо не знали, не розуміли по-мадярськи.
Ага.
Жили в Будапешті, Шомбодгед, Мишковц, Дебрецен. А як ви думаєте? А та, туди так не було, і тепер ось дістав повестку, та ся крутить, та не йде, та втікне, та ще ся десь стулить, та й піде за границю. То святая святих, десь прийшла, Бегевов, так ся звав, Бегевов десь прийшов таким, таким, таким хлопцем, у на вечір мати тайштру зладила і рано пішов. І нікося не, не крутив, не вертів, ось я не йду десь. А війна вже ся почала, бо німець вже почав. Ну, мама ходила в Австро-Венгрію і няньо до школи, коли ще була Перша світова війна, та знали добре по-мадярськи говорити. І няня вписував газету «Карпати Сто», така була на мадярському язику вона була.
А, а я була дошкова дівчина, вже була мала на сімнадцять, вісім, вже було вісімнадцять, бо вже, вже німці воювали. А мама мені каже: "Марю, а ну пой, позирай Гітлера". Ми заняли, о, він був славний, як то то, веде військо за Німеччина. А я прийшла і на газеті Карпатії велика портрет. А я кажу так: "Мамо, а це, це Гітлер?" Вони кажуть: "Ай, це Гітлер, о, він велику силу має, о, він євреїв усіх уничтожує і циган". А я кажу: "А як їх уничтожуємо?" Я то не вона була на то прийти, мама каже, як он то? Буде їх убивати, палити, розстрілювати. А я кажу: "Господи, та так, а, а я кажу, та таку власть треба мати". Та він у чуж... Ні, кажуть, він раз у своїй державі, а пак де зайде, та й там буде то робити. А я кажу: "Мамо, а я виджу, який він такий острий вид мав, такий, а, а, так стоїть". А я кажу: "Мамо, а то ко позад нього стоїть?" А мама каже: "То його ад'ютант". А я кажу: "А що то ад'ютант?" Ну, то якийсь близький йому чоловік, то Ріббентроп. Чули сте за нього?
Ну а як же? Був такий іще пакт Молотова і Ріббентропа.
А вони підписували мирний договор, а так пішов один у один бік, а другий другий, і напали на один на другого. Бо один собі думав, хіба я захватив і другий.
Ну слухайте, а що зараз хіба не так? Так усе повторюється.
Так, то не думайте собі, то і сусідові шматочок откусити. Бувало і такое. То не до, до доброго не доведе нікого. Бабка тебе любить. Ну, ну, добре, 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 добре. А діти дуже мудрості учать. Я їм приклад давав у казці. У казки їм розказував, і вони то швидко знають. Швидко знають. Я в школу ходила Та ві, коли прийшов інспектор, мене вчителька і вчитель кликали, бо я вірші казала. Я ще вам дораз повім вірші. Знаєте, який вірш був? То наш закарпатський був. Не продам рідну землю. Такий вірш був. Прийшли чужі люди до моєї хати. Продай, хлопе, землю, будеш панувати. За ту низьку хату, маленькі оконця, дістанеш талярі світліші од сонця. Глянув я на гроші, блискучі студені, ой, як би потемніло у них у хатині. Ой, талярі біті, ой, талярі світлі, чи ви мені гони усе заплатити? Заплатите хату, стодоли обори, а чи заплатите барвінкову гору? Заплатите ниву, спілий на них колос, а чи заплатите дзвонов наших голос? І родні співи, сопілки звук милих, і цвинтар, де мріють батьківські могили. Отож мені треба між ними спочити, щоб гроб отцевський найшли легко діти. Беріть собі гроші, мені їх не треба. За гроші не куплю світ родного неба, а не Карпат шум, а не тиси води. Ко продає землю, тот не нашого роду.